Всім привіт! Сьогодні відбудеться лістинг токена S T R K від популярного вже проекту Starknet. У відео ми з вами проговоримо, по якій ціні я точно не буду купувати, чи варто взагалі купувати цей токен, чому я досить скептично до нього налаштований і який токен би сьогодні я точно купив. Про все це ми поговоримо у відео, а крім цього, ми розглянемо також, чи буде другий ретродроп, які були критерії ретродропа і як їх взагалі отримувати в майбутньому. Все це сьогодні. Давайте швиденько пройдемось. Поїхали. Значить, Starknet проект – це рівень два, який масштабує всю мережу Ethereum. Ethereum, як ви знаєте, він дорогий в транзакціях. Дуже часом і повільно проходять транзакції через велике навантаження, коли особливо мінтять нові N F T-колекції або і так далі, проходить на сайтах. Тому з'являється зараз популярний один з наративів і трендів в криптовалюті – це Layer два. Такі проекти ви вже могли чути, як Arbitrum, Optimism, досить популярні, вони масштабують е, мережу Ethereum. Але зараз іде нове покоління проєктів, які масштабують. Це так звані проекти Z K. Але це не Z K Sync, про які ви подумали, це різні проекти, в тому числі Linea, Scroll і Starknet. Starknet придумали своє рішення, Z K – це Zero Knowledge. Е, Ось команда людей, які його самостійно розробили, це команда Starkware. І вони придумали унікальне рішення е, Z K Stark. В Z K Sync використовується, в Linea Scroll використовується Z K Stank. Stank. Ну, неважливо, ці технічні деталі, вони на ціну для нас не сильно впливають, але щоб ви розуміли, що за цим стоїть дійсно великі розуми, вони придумовували таку технологію масштабування і запустили цей проект, як ви можете побачити, походження команди е, іде з країни Ізраїль. Ми про це поговоримо трішки пізніше. І так, уже об'явили про ретродроп. Ті, хто цим займається, точно знають і перевірили гаманці. Дуже багато фаду навколо ретродропу, відповідно, навколо проекту. Те ж саме було з Суї, але ви бачите, як зараз розвивається ціна Суї. Ну скільки часу пройшло перед цим розвитком. Тому цей FUD не обов'язково буде негативно впливати на ціну. Роздали сімсот мільйонів токенів, і це буде початковий лістинг. Це дуже важлива ціна, ми про неї поговоримо пізніше. сімсот мільйонів отримали майже мільйон триста тисяч гаманців, тобто в середньому п'ятсот токенів. Якщо я правильно порахував, ні, неправильно порахував. Це нуль п'ять десь виходить на гаманець, але в середньому я бачив п'ятсот токенів серед моїх знайомих, ті, хто цим займаються, отримали. І тут багато фуду від кого надходить насправді по проекту. З тим, з ким я спілкувався, хто прям цим займається, вони майже всі отримали ретродроп. Але є один нюанс.
На такі проекти, як Starknet, які отримали там більше сотні мільйонів інвестицій, ретродроп хантери або сібіли, як їх ще називають, вони очікують отримати так званий life change, тобто п'ятдесят-сто тисяч доларів, і такі також є, які його отримують. Але проекти, як Starknet, вони якраз хочуть відбрити цих сібілів, щоб винагороду отримали справжні лояльні користувачі, які максимально уділяють увагу для Starknet. Тому вони шукають критерії, яким потрібно збрити багато людей. І цей FUD появився через те, що багато людей, які крутили там по десять, п'ятдесят, сто і більше гаманців, в них досить низька прохідність гаманців, тобто дроп отримали там два-три. Це десь окупить їхні затрати, а представте, там сто гаманців прогнати, це все в мережі там Ethereum, хоча б з Ethereum загнати на Starknet, це все коштувало грошей, це покриє їхні затрати, навіть вони щось отримають, але це не буде life change дохід. Для більшості. Тому і з'явився цей FUD, багато хто, напевно, і взагалі не отримав, але ті, хто прям цим займаються, критерії, вони були досить передбачувані в одному каналі, за яким я слідкую і є в ньому в приватному. Про ці критерії розповідали, якщо вам буде цікаво, де про це можна дізнатися, не моя спеціалізація, я вам пораджу, щоб ви йшли до першого джерела, і якщо хочете цим займатися. До речі, проекти, які ще не роздали ретродроп, це zkSync, можливо, вже був снапшот, швидше за все, ні. Linea Scroll. Активності досить легкі, щоб отримати дроп, вам потрібно було просто сто доларів об'єму накрутити, це переганяєте по мережі, використовуєте різні додатки, які є, три місяці підряд бажано. І вам потрібно було тримати там нуль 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 п'ять ефіра на гаманці. Ну, все досить просто насправді, тому якщо ви чуєте ретродроп, це не складно. Це просто, ще раз, Linea Scroll, zkSync – це тільки Layer два по ефіріуму, які ще не видали ретродроп. Ви можете ось по прикладу цього зробити такі активності, але швидше за все там буде щось інше, кожного проекту інші критерії. Ви робите ці критерії, отримуєте потім ретродроп. Хто ще отримав? Ком'юніті раннє, зрозуміло, девелопери, ті, хто Ethereum девелопери, стейкають Ethereum, ем, і GitHub девелопери. Тут взагалі халява, якщо ви девелопер на GitHub, і ви там входите в топ п'ять тисяч, маєте репозиторіїв по кількості зірочок, ви отримаєте ретродроп, навіть якщо ви не криптан, але дивитесь моє відео. Поїхали далі. Що, як використовується токен S T R K, зрозуміло, оплата за мережеві транзакції, управління, тобто голосування, і стейкінг будете отримувати відсотки. Що йдемо далі по ціні? Що у нас по ціні? Останній раунд Starknet підняв двісті вісімдесят два і п'ять мільйонів по оцінці вісім мільярдів. Це ціна, по якій заходили такі гіганти індустрії, як ConsenSys, до речі, їхній MetaMask, Sequoia Capital, Pantera, Alameda, Paradigm, ну, куча крутих, Ethereum Foundation, звичайний, Polychain Capital, дуже круті всі назви.
Е, і вони, до речі, сюди проінвестували як в Arbitrum і Optimism разом взятих. Я не розумію, чому так багато, бо мінус, для мене суттєвий мінус цієї мережі Starknet – це те, що вони E V M non-compatible, тобто вони не підтримуються такими гаманцями, як MetaMask, Trust Wallet, в них є окремі свої гаманці, Argent, Braavos. Ось, тому це більше мінус. Але фонди репутаційні двісті вісімдесят два мільйони вклали, їхня оцінка за токен виходить ціна нуль вісім. Запам'ятайте, по нуль вісім це мінімальна ціна, яку нижче фонди точно не дадуть, щоб вона опустилась. Що ж, рухаємося коротко, давайте вже переходимо до ціни. Якщо ми подивимося, якщо ціна буде нуль п'ять, це приблизно е, капіталізація на там, сімсот мільйонів токенів Манта. А Star це нуль сім, Arbitrum один і вісім, Optimism два і чотири. До речі, якщо ви ще тут і хочете почути по поводу другого airdropа від Starknet, то він також буде. Про це сказав недавно в інтерв'ю їхній сі і о. Тому активність мережі впала, але не засмучуйтесь, продовжуйте далі працювати. І я впевнений, через цей фат вони захочуть компенсувати це наступним ретродропом. Тому в Starknet також є сенс продовжувати, як це кажуть в народі, крутити. Якщо ціна буде один і вісім, це приблизно як в Arbitrum, два і чотири це як, якби ніби при цій капіталізації була ціна в Оптимізму. Ось така орієнтовна табличка. Але є один нюанс, який мені найбільше не подобається в цьому проєкті, і то, тому я його точно не буду купувати зі старту, якщо вони не дадуть мені дуже солодку ціну. Так ось, це просто хтось геніальний створив цей графік, щоб ввести всіх вас в оману. Коли ви дивитесь, ну, звичайний розлок токенів, да, до тридцять першого року. Ну, хто робить розлок на графіку токенів до тридцять першого року, якщо ми зараз тільки в двадцять четвертому, на сім років вперед. Всі роблять на два-три роки. Хто його знає, що з нами буде через п'ять років, а тут через сім. Але якщо вони це роблять, значить вони від вас щось приховують, а я вам покажу, що. Дивіться. Розлок роздали, я вам вже казав, сімсот мільйонів токенів. З цього почнеться весь розрахунок проекту. Але тут не видно. Буквально в квітні, за два місяці, кількість токенів в обороті зросте в три рази до е, двох мільярдів. сімсот мільйонів до двох мільярдів за два місяці. Це безпрецедентно, я вам скажу. Жоден проект такого ніколи не робив, бо цей розлок, знаєте, кому піде? Private інвесторам. Е, в основному, бо early contributorам роздадуть прямо зараз. А далі роздадуть private інвесторам. Тобто інвестора вже за два місяці, можливо, це спеціально зробили якраз перед халвінгом біткоїна, щоб вони вже могли свої токени позливати і на цьому заробити. Тому будьте максимально обережні, квітень для Starknet це буде жахливий місяць, напевно, що, можливо, і ні, по-різному буває. Але це Великий червоний прапор, як кажуть, при така кількість розлока токенів за два місяці, яка зростає, це величезна кількість до загального саплая в десять мільярдів, два мільярди вже за два місяці вони розлочать. Далі все йде там лінійно, плюс-мінус. Тому, якщо зараз на таких сайтах, як Aevo і Hyperliquid, до речі, якщо ви на них торгуєте, на них вже можна торгувати токеном S T R K, ви можете також отримати ретродроп і від цих проєктів, тому раджу задуматись або спробувати. Там ціна була, оцінювали один і вісім, сьогодні вже доходило навіть до два і один. Це madness, як то кажуть. Але якщо порахувати, давайте порівняємо цифри. Якби ось е, така ціна була в проєкта Optimism, то в них би поточна при три і сім мільярда, це яка е, circulation, скільки токенів знаходиться в обороті по поточній ціні до загальної кількості їхніх токенів, то це було б там три і сім мільярда до шістнадцяти мільярдів. Ну, тобто там, якщо всього десять мільярдів, то там ціна, ну, ціна один і шість. Але це ціна один і вісім, я не знаю, скільки там оптимізму, загальна, е, загальний оборот. Не принципово, це для порівняння. По арбітруму, по цій ціні на їхню кількість токенів зараз це була б капіталізація два і шість мільярда, а всіх токенів всього, які там в майбутньому розлочать, вартість загальна проекту двадцять мільярдів. Тобто я нагадаю, що Starknet оцінили в вісім мільярдів. По останньому раунду інвестицій зрозуміло, що вони хочуть отримати возврат своїх інвестицій два-три більше іксів, бо це криптовалюта. <clears throat> Так ось, до Starknet один і вісім ціна по їхнім кількості токенів, це поточна капіталізація буде три і шість мільярдів, і повна капіталізація всіх їхніх токенів, всього проекту, ринкова вартість всього проекту буде вісімнадцять мільярдів. Так ось, вам не підозріло, що тут три і шість мільярдів, по оптимізму три і сім, але токенів то менше шістнадцять, а тут вісімнадцять. По арбітруму два і шість мільярдів з двадцяти, а тут три і шість вісімнадцять. Ну, тобто, ціна завчасно завищена. Тому, якщо ціна буде і під час лістинга один і вісім, два, два і один, я максимально не рекомендую вам їх купувати. Її можуть спеціально заганяти ось цих наступних два місяці до розлока в квітень, можуть заганяти вище, але ризики, ще раз повторюю, вони максимальні, тому що при такому великому розлокі для інвесторів це для чого робиться? Представте, що вам дали можливість через два місяці після лістинга вже продати величезну кількість токенів, а ціна буде тільки зростати. Звісно, ви їх злиєте, але коли капіталізація в ринку знаходиться тільки сімсот мільйонів, а тут їх вилили зразу до двох мільярдів, в три рази більше, один і три мільярда вливають ще в ринок, і це починають лити в стакан. Представте, яка буде реакція на ціну. Але ми підходимо економічно-інвестиційно до цього. Якщо ціна буде близька до інвесторської, один в районі одного я куплю. <laughs> Ну, це справедлива ціна, Суї також, хоч його всі хейтили, зараз гарно зростає і дає свої ікси.
І проект, який я вам обіцяв, в кінці який би я зараз купив, це проект Pixel. Вони вчора їх залістили, повірте, чудовий проект, я досліджував також їхню ціну і перспективи. Там все набагато яскравіше, до нього можете придивитися, він точно, як мінімум, закриє гніт. І якщо вам сподобався, в принципі, цей розділ і сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк, вподобайку, напишіть коментар, чи хочете, щоб я продовжував розбір інших проєктів. До зустрічі, підписуйтесь на мій канал, Інвестиції Просто, другий канал Crypto Просто, де я також пишу про проекти, в які інвестую, і взагалі інвестиційну аналітичну роботу проводжу, все для вас безкоштовно. Все, друзі, радий вас всіх бачити, давно не спілкувалися, до нових зустрічей. Чао-чао.